Вітаю, друзі, ви на каналі Миколайовича, і ми продовжуємо навчання із Arduino і з набором Arduino Kit. Сьогодні буде такий перший масштабний проект із Arduino, а саме така домашня метеостанція. Для її роботи я вже купляв додаткові девайси, і зараз я вас з ними познайомлю. Отже, на початку відео ви бачили, це вже трошечки інший LCD монітор, ніж у мене в наборі був. LCD 2004 і також із платою I2C. Так вона виглядає. Зразу я брав собі ось цю плату, щоб не мучитися з під'єднанням, резистор настроєчний. Під'єднання, до речі, її, друзі, таке саме, як і попередньої. Ground земля, VCC це є 5 вольт, SDI і SCL це аналогові входи А4 і А5. Ось такий її має зовнішній вигляд. Чому я брав її, друзі? Тому що вона мені сподобалась. А <laughs> друге, тому що вона має можливість виводити 4 рядки. Бачите, 1, 2, 3, 4. Відповідно, на моїй метеостанції є 4 покази. Це є температура вулиці, температура в домі, волога в домі і вміст СО2 в домі. Тому в мене якраз я брав собі такий LCD на 4. Хто буде собі робити якісь інші, можете собі щось шукати. Бо є новіші монітори, це я знаю. Добре, йдемо далі ознайомленням. Наступне. Спеціально не відкриваю конкретно датчик, але взяв ось такий датчик DS11B20. Дивіться, ось так він тут виглядає. І знову ж таки, його я брав не самим, щоб не мучитися, там є як спаювати опір. Я собі брав зразу ось таким адаптером. Зараз постараюся відкрити. Ось я брав, бачите, ось, друзі, ось такий адаптер. Сюди ми заводимо датчик, а сюди вже йде вихід на Arduino. Так само під'єднання не важке, це є VCC, це є 5 вольт, це ми вже маємо знати твердо. GND це є ground, земля. А тут дата, це ми під'єднуємо до якогось цифрового піну, в залежності від нашого скетчу.
Так, ось це адаптер до даного датчика. Ще раз кажу, даний датчик, ось цей, друзі, я його буду застосовувати собі часто, тому що він мені краще підходить, ніж звичайний ардуїновський. Чому? Тому що він є герметичний. Його можна застосовувати у агресивних середовищах. На вулиці, в іншому місці, де цей. Бо звичайний ардуїновський, зараз повернемося до нього, він мені так не підійде. Ось це, дивіться, друзі, це є звичайний ардуїновський датчик, який я вже під'єднував. Можете переглянути попереднє відео, заодно покомайте, полайкайте і поширте. Ось це ми його під'єднували. Це є датчик DHT11, також є новіші його версії, трішечки ліпші. Це датчик сам чистий, а у мене він вже зразу йде із модулем опором. Він заміряє, друзі, опір і вологість. Наскільки точність, хочу вам сказати, що, наприклад, зараз в мене працюють два датчики, і вони два практично на одному місці стоять. Один показує 23,8 герметичний, а цей показує 24,5. Тому буду тестувати, дивитися, який з них більш точніший. І ще один третій датчик, який я застосував у себе в схемі, це датчик MQ135. Бачите, призначений для аналізу вмісту СО2. Ну, тут не хочу вам зачитати, бо тут все-таки можна перейти на українську. Ось. Це я відкрив, друзі, не пам'ятаю, чи я тут купляв його, бо тому що в наборі Arduino Kit він не йде вже. От, вмісту бензину, диму, СО2. Кажуть, що він також має деякі погрішності. Ну, мені для мого такої домашньої станції він підійде. Ось так він виглядає. Тобто ми його зразу під'єднуємо. Щодо під'єднання, також немає великих проблем. VCC, то 5 вольт ми під'єднуємо, друзі, землю. І тут є один канал під'єднується на аналоговий А0, а один можна під'єднувати, можна не під'єднувати на цифровий. Я так зрозумів, що його не обов'язково. От бачите, тут є ось ця крайня ніжка, це є А0. Що стосується самого скетчу, знов повторюю, я переконався і вас переконую тому самому. ШІ – це є наш друг, який може наше незнання компенсувати. Так як я не впевнений програматор, я не вмію правильно там писати коди, це все. Я собі запланував ідею і з даним ШІ я можу собі це реалізовувати. Ось я так собі під'єднував, ось мені скетч написав. Хоча, друзі, говорю зразу, скетч мені вийшов із помилкою. Тобто мені згенерувало помилки, я зараз більш детальніше вам покажу, чому виникли помилки. Ось дивіться, оце скетч, який згенерований чат GPT, і при загрузці мені дало помилки. Чому? Тому що дивіться, де у нас тут пише газ, напруга, Тут напруга, чисте повітря, грязне повітря. Моя LCD-шка це таким кодом не сприймається, зовсім треба по-іншому переписувати. Тому я собі поправив трішки код, і от зараз я перед вами скетч. Так швиденько з ним пройдуся, щоб не затримувати вас багато часу. Include, це ви знаєте, це є бібліотеки, ось тут де підручнички, ви собі їх шукаєте, друзі, і додаєте. Це до всіх датчиків, з якими ми працюємо. Wire, Liquid Crystal, хто разом зі мною підключав LCD-шку 16-ку. Тобто вже багато тих бібліотек знайомі. Чим більше ми працюємо, тим більше ми собі додаємо знань. Define on wire bus. Бачите, тут ми додаємо під'єднання на третій цифровий пін якраз нашого цього датчика герметичного DS18B20. Він буде під'єднаний до, друзі, до третього піна. Так само дивимося, це є його переприсвоєння. Тепер ще один буде датчик наш температури під'єднаний до піна четвертого. Тут записано DT11 на пін 4. Тобто у нас буде задіяно третій, четвертий пін цифрові. Також, друзі, у нас MQ, як я вам говорив, це датчик CO2. Він буде під'єднаний на аналоговий вихід А0. І він буде виводити, ось зверніть увагу, зараз в мене на низу монітора виводяться дані. І зразу виводиться напруга. Вона, чим вища напруга, тим вказується, що поганий вміст кисню у повітрі. Йдемо далі. Тут вказано LCD 2004. Хто ще не під'єднував ніколи LCD, повинен розуміти, що тут може бути різна розпіновка 0 на 27. Кажу, перейдіть по ссылці на моє попереднє відео, де ми під'єднували LCD-шку 16-ку. Там побачите, що вона може бути або 0,27, або ось така 0,3F. І тому треба точно знати. І так само тут ми вказуємо Liquid Crystal, де бібліотека, вказуємо, який у нас є розпіновка. Вказуємо, так як в мене LCD-шка, вона має 20 вже символів в рядку і має 4 рядки. Void setup, виводимо, що ми маємо, що ми будемо працювати з чим. Так, є. Float переприсвоєння, щоб ми бачили бібліотеки. Бачите, тут є температури, вологість, температура, аналогові входи. І ось тут, де ви будете виводити у Serial Monitor, тут ми бачите, оце виводиться. От Serial Monitor, друзі, тут бачите, в мене залишилася напруга, газ, і це залишається. І як бачите, знизу в мене є вмістимість газу лишилася так кирилицею, напруга лишилася кирилицею.
А ось де вивід на LCD, бачите, ось тут де вивід на LCD. Тут важливо, друзі, тому що можна написати так само кирилицею, але це дуже тяжкі скетчі, дуже багато лишнього. Тому я просто собі писав LCD print, я писав вулиця. Ну, колись так писали ми смс-ки кирилицю англійськими буквами. Я думаю, що мені це буде комфортно і зручно. Хто хоче собі краще зробити, ну, то така справа. Ось я писав собі перший, бачите, датчик, я знімаю вулиця. Знову ж таки, друзі, пам'ятаємо, якщо ми хочемо задіяти перший рядок, ми вказуємо 0, бо перший рядок це є 0. 0 є в мене вулиця. Тепер, бачите, дім температура, це вже другий рядок, це буде одиниця. Є температура дому. Далі волога я записав. Ось є волога. І ще я вивожу СО2 і напругу із датчика. Отакий у мене перший мій такий великий комбінований скетч. А зараз ще вам продемонструю практично дещо з під'єднанням і як це виглядає на самому LCD. Ось так виглядає сама LCD-шка. Це є 20 на 4, тобто, друзі, 20 у нас можна сюди символів помістити і 4 рядки. Пам'ятайте, будь ласка, що перший рядок в програмуванні це є 0, другий 1, третій 2 і четвертий 3. Виводить вулиця температуру, бачите, датчик герметичний, показує 24,19. Дім, це ось це DTH11 показує 24,50, є трішки розбіжність невелика. І волога 35. СО2 показує вихід 200. І аналоговий вихід мені показує від 0 до 5. Чим гірший СО2, зараз я буду демонструвати, що ви бачили. По температурі, дивіться, от зараз я доторкаюся до датчика. Так, щоб було видно, я доторкаюся до датчика, бачимо, що вулиця у мене зараз буде зростати. Ще подути на нього, от бачите, пішло зростання. Тобто датчики працюють, все нормально. Що стосується з датчиком СО2, зараз я постараюся на нього подмухати. І ми бачимо, що відбувається зростання рівня СО2. Тепер перенесемося до самих датчиків. Ось даний датчик вуличний, це є DS11B20. Друзі, дуже рекомендую його Брати обов'язково із таким девайсом. Не треба собі думати, там як опір перепаювати, сюди під'єднали і завели зразу на плату. В наступному скетчі відео я знімлю окремо під'єднання даного датчика, тому що у своїй специфіці роботі я його буду дуже часто застосовувати, бо бачу, що він дуже гарно мені підходить. І тепер цей датчик, я взяв два такі датчики. Сьогодні я працюю з датчиком, ось його маркировка, бачите, MQ135. Ось тут, ну, камера, може, зразу не зловила, ось по ньому я працюю. Це все буде вмонтовано, на наступному постараюся відео показати вже суцільно. Оце моніторить якраз рівень СО2. І ще третій датчик, який вже вам би мав бути знайомий, тому що я з ним працював. DHT11, він заміряє так само температуру і вологу, але він є внутрішній. Тому не завжди до всіх моїх девайсів він може підійти. Дякую, друзі, за увагу. Поставте, будь ласка, лайк, поширте відео. До побачення.